Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Кукусики, це сніданок, ми повернулись. Ми попереджали вас до невеличкої паузи, що будемо говорити про ажіотаж йоду. Ну, зі зрозумілих причин, та ми всі чорнобильські діти розуміємо, що як щось не так піде, то, в принципі, йод нас всіх врятує. А чи врятує? Так трошки налякав. А, значить, Марта Мельник, держава, державна експертка директорату громадського здоров'я і профілактики захворюваності МОЗ. Наш гість сьогодні. Марто, будь ласка, заходьте.
Пані Марто, проходьте, будь ласка, до нас.
Раді вас бачити дуже. Пасибі, пасибі.
Доброго ранку.
Навзаєм.
Сідайте.
Будь ласка, ваш стільчик. Ми, знаєте, будемо, Марто, говорити про конкретну історію а, можливої профілактики, та, тому що нам, можливо, це ніколи не завадить, да?
Дякуємо, дякуємо.
І в разі чого, а все під контролем, поки принаймні ми віримо і сподіваємося, і віримо в З С У, і в здоровий глузд, що нас може все-таки врятувати. От,
Слухай, давай просто почнемо з того, що справді мережею ще з весни, до речі, це не тільки зараз з'явилося, ширилися дописи, навіть відео деяких експертів, лікарів, які прям, е, знаєте, деталізовано фактично давали рецепт того, кому скільки приймати крапель йоду для того, щоб не було там е, йододефіциту, щоб була йодопрофілактика і захист щитоподібної залози, е, там, якщо, наприклад, не дай Боже, щось трапиться. І люди фактично дивляться.
Марто, йод, йод пити треба чи ні? Просто от так.
Йод не потрібно.
Слава Богу.
Е, продукти, е, препарати стабільного йоду. Це є пріоритетно і це є дуже важливо для диференціації.
Це ви про що?
Е, про калій йодид. Бо йод – це одне, а калій йодид – це зовсім інше.
Так, так, Марто,
О, оце вже
Тому ми зараз спробуємо
що це, що це,
цікаво.
зараз.
що це? Давайте.
Давайте ми спробуємо не суто йодопрофілактика як захисний захід, а розказати, для чого саме воно здійснюється, чому нам у разі радіаційної аварії саме це потрібно. Бо коли радіаційна аварія гіпотетично на атомній електростанції потрапляє велика кількість у повітря в навколишньому середовищі радіоактивного йоду, так званого поганого.
Угу.
Наша щитовидна залоза поглинає його максимально, особливо діти, підлітки, молодь і до сорока років. Така функціональна особливість щитовидної залози. Тому нам її треба захистити.
Захистити.
Угу.
Для того, щоб вона не поглинала оцей поганий радіоактивний йод, а відтак, щоб не було внутрішнього опромінення. Що ми робимо? Нам треба заблокувати щитовидну залозу. Для цього нам треба прийняти стабільні препарати стабільного йоду. До препаратів стабільного йоду відноситься саме калій йодид. Бо якщо ми говоримо про йод, ем, ну, є йод розчинний, спиртовий розчин, є розчин люголю, дехто багато його асоціює з йодом.
Угу.
Так.
А це воно може мати токсичний вплив. Тому зазначені препарати ні в якому разі за жодних обставин не рекомендовано приймати. Препарати лише стабільного йоду, тобто калій йодид.
Калій йодид – це що? От дивіться, я заходжу в
Таблетка.
Це таблетка.
аптеку, умовно кажучи, це таблетки.
Таблетка.
Різні компанії на основі калій йодиту, да, виробляють різні.
Таблетка. Ну, калій йодид, да, це хімічна речовина, яка безпосередньо виробляють препарат і все. Цим складно.
Марта, фактично, да, фактично зараз важливе питання.
Його треба...
Ми можемо калій йодид у профілактику застосовувати, чи все-таки коли щось станеться?
Упаси Боже профілактичною ціллю.
Упаси Боже, все.
Е, Міністерство охорони здоров'я в цілому наголошує, що обізнаний значить озброєний.
Угу.
Е, з профілактичною метою, превентивно, ні в якому разі. Нам е, необхідно слухати е, офіційні сповіщення органів місцевої влади. Це дуже важливо. Бо якщо навіть гіпотетично щось відбудеться, це не обов'язково, що на всій території України є необхідність приймати зазначений препарат. Так? Тобто нам основне слухати офіційні оповіщення з джерел, перевірених джерел, а найкраще це через радіозв'язок, органи, місцеві органи влади здійснять оповіщення, якщо буде така необхідність.
Ну, це ви зараз вже фактично алгоритм дій проговорюєте, що робити в разі, наприклад, радіаційної аварії. Окей, зараз умовно, да, моделюємо ситуацію. Люди нас послухали і пішли заздалегідь тепер не йод купити, а е, калій йодид, як ви кажете. Да? Але давайте якось розберемося в дозуваннях, да, і ви ще раз чітко проговорите, що навіть якщо зараз хтось це купив, воно лежить в аптечці, а якщо раптом знадобиться, тоді в, якій, в якому дозуванні ми це можемо приймати для різних вікових категорій.
Угу. Передусім, варто нам запам'ятати, що якщо ми ж все-таки придбали, превентивних прийомів немає, прийом лише після офіційного оповіщення. Воно лежить в нас в аптечці. Яка особливість прийому? Прийому основна особливість, що після сорока років ми приймаємо це від народження і до сорока. Після сорока років немає необхідності, оскільки функціональна особливість щитовидної залози така, що після сорока років вона вже просто не буде накопичувати, поглинати радіоактивний йод з навколишнього середовища в надзвичайних межах, тому потреби немає. Основне, нам треба звернути увагу на дітей, молодь, вагітні, породілі, годуючі груддю жінки. Для дорослої людини віком до сорока років і в цілому від дванадцяти-чотирнадцяти до сорока років рекомендовано однократний прийом, однократний, наголошую, це теж дуже важливо, сто двадцять п'ять міліграмів калію йодиту. Тобто це є одна таблеточка. Звісно, якщо ми говоримо про діток три-дванадцять років, це є половина дози, це є шістдесят два грами, і відповідно з віком вона знижується.
Угу.
Навіть можна здійснювати прийом діткам до року часу, таким чином таблеточка розчиняється, ну, відповідно дванадцять грам таблеточки від, розчиняється міліграм в молоці матері.
Боже, хоч якась економія після сорока років.
Так.
Е, е, давайте після коротенької паузи ми продовжимо розмову, тому що коли знаєш, то озброєний.
У викиді, а від цього захисту.
Ми продовжуємо розмову, так.
Так, ми повернулися з реклами. Марта Мельник, державна експертка директорату громадського здоров'я і профілактики захворюваності МОЗ. Е, говоримо про ажіотаж е, йоду е, і йододефіцит в аптеках вже через це. <laughs> Насправді, ще раз важливий момент. Калій йодид. Те, що маємо купувати ми, а не йод, от той, да, як в анекдоті, ватка з йодом нас рятує. Це велика різниця, да, йод токсичний. Профілактику, ви сказали чітко про профілактику, яка вона має бути в разі чого, а не зараз, друзі. І тепер давайте, що, Марта, буде, якщо ми все-таки, знаєте, що занадто то нездраво, як кажуть поляки.
Не варто, не варто надзвичайно, скажімо так, турбуватися і приймати без рекомендацій препарати. Бо якщо ми будемо препарати або йоду приймати, або надмірно калій йодид ми будемо приймати, ми можемо просто заблокувати щитовидну залозу.
Угу.
І опісля ми отримаємо різні захворювання щитовидної залози. Нам це ж не потрібно, бо ми ж приймаємо, якщо у разі чого, з метою захисту. Наше основне завдання – захистити щитовидну залозу, а не завдати шкоди.
А, а, Марта, тут, до речі, от наша глядачка одразу Вікторія Балицька питає: добрий ранок, а якщо у мене АІТ, йод приймати не можна, як тоді бути? Ну, аутоімунний тире-, тиреоїдит, господи, це слово вимовити.
Тиреоїдит. <laughs>
Що в такому разі?
Передусім нашій глядачці необхідно звернутися до свого лікуючого лікаря і узгоднити з ними у кожному конкретному випадку є певні особливості, і узгоднити, що робити у такому випадку.
Угу.
Тобто рішення повинно прийняти сімейний, не сімейний лікар або лікуючий лікар, ендокринолог.
Сімейний лікар.
Марта, з калієм йодитом в аптеках українських все нормально. Це просто так, от я вас питаю, щоб люди розуміли.
Все нормально, якщо люди не будуть створювати надмірний ажіотаж.
Ну, це як з валютою, знаєте, от те ж саме, да? То, в принципі, це препарат такий, знаєте, нерідкий, та, тобто все можна знайти і так далі.
Так.
А на сам кінець, Марта, перед тим, як вас відпустити, я думаю, що е, не пробачать, якщо не запитаю, червоне вино так само рятує, як калій йодид, скажіть, будь ласка.
Ну, бабусині методи – це таке сумнівне.
Угу.
А в цілому Міністерство охорони здоров'я наголошує, що безпечної дози алкоголю не існує. І вино у разі будь-якому не рекомендую.
Марта, на цьому ми закінчимо нашу розмову. Е, та, <laughs> та, на такі, на такі відповіді.
І, де, і давай, давай просто наголосимо, щоб наші глядачі все ж таки не забували про профілактичні огляди по можливості хоча б раз на рік, коли ви можете зробити повний чекап свого організму і розуміти, що з ним відбувається.
Та. Спасибі вам величезне, тому що ажіотаж справді є, а ви так чітко, спокійно все розподілили по полицях.
Дякуємо.
І не біжіть в аптеку, будь ласка, тому що ажіотаж створюємо ми. В даному випадку так точно. Спасибі вам величезне.
Все, дякую, дуже
Дякую вам.
Дякуємо, Марта.
приємно.
Марта.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні і з восьмої до десятої у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці один плюс один.